В телефоні ліквідованого російського окупанта виявили незвичайний контент. Як з'ясувалося, росіянин писав любовні послання не своїй коханій дружині і не дівчині, а хлопцю. І це при тому, що цінності ел ге бе те-спільноти на Росії на рівні з екстремізмом. Що ж відшукали в смартфоні окупанта і хто про знайдене розповів на загал, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Ось ці фото, а також скріни з особистого листування оприлюднили автори українського проєкту «Хочу жить», того самого, який закликає окупантів здаватися в полон, не виконувати накази злочинної російської влади та зберегти собі життя. В розпорядженні проєкту опинилися матеріали зі смартфону такого собі Олександра Максимова. З переписок ми розуміємо, що він листується з іншим хлопцем. Акаунт підписаний пестливо «Зайка», а на фото – інший юнак. Ліквідований Олександр Максимов прийшов воювати проти українців у складі тридцятого мотострілецького полку сімдесят другої дивізії російської армії. Загинув на українській землі, на Сумському напрямку. І все б нічого, кожен ладен тримати будь-який контент у своєму смартфоні. Але ж не вояка російської армії. Це прямо суперечить цінностям, які проповідує російський режим. Я нагадаю, Верховний суд Росії рух ел ге бе те-спільноти визнав екстремістським. Будь-які спроби, наприклад, влаштувати парад або використати символіку ел ге бе те будуть покарані. Керівник такого руху може сісти за ґрати на десять років, а учасники – на шість. За пропаганду ел ге бе те в мережі, кіно, рекламі та літературі світить штраф. Зі стрімінгових платформ на Росії давно видалили деякі пісні Бориса Моїсеєва, а один музичний канал оштрафували на кілька мільйонів за трансляцію кліпу співака Сергія Лазарєва. Там, як ви розумієте, помітили загрозливу пропаганду нетрадиційних цінностей. Учасниці гурту «Тату», ті самі, які в нульових цілувалися на концертній сцені, після років затишшя знову об'єдналися і стали виступати на підтримку Кремля.